Міст. Казка. Жив був дурень. Не так, щоб уже зовсім дурень, але на всьому щільно заселеному острові розумним його ніхто не вважав. Щоденно він сидів на морському березі і пересипав золотистий пісок із однієї долоні на іншу. «Що ти робиш із цим піском?» – запитували острів'яни, які проходили повз нього. «Я плету вервицю», – відповідав він, нанизую золоті піщинки на нитку сонячного променя. «Ну, чи не дурень ти?» – казали йому люди. «Де ж та вервиця, якщо руки твої порожні?» «Щоб її побачити, – відповідав він, – потрібно спробувати плести самому». «Що спробувати? Пересипати пісок?» Люди, що проходили повз нього, знизували плечами і зі сміхом прямували далі. Під час приливу, коли вода у морі підіймалася вище звичайного рівня, солоні хвилі ніжно злизували пісок із його долонь. А він терпляче чекав, коли можна буде знову продовжувати свою роботу. «Чому ж ти не відійдеш вглиб острова?» – запитували його люди. «Там хвилі не будуть діставати тебе». «У моря є ще інші береги», – відповів дурень. «А у мене немає корабля, щоб перекинути туди мою сонячну вервицю. Тому я віддаю її хвилям, і вони перекидають її на берег материка». Одного разу подув із моря сильний вітер, і прийшла звістка, що весь острів буде затоплений морськими хвилями. Всередині острова височіли гори із прямовисними скелями, і відступати людям не було куди.
Коли вода почала прибувати, серед острів'ян піднялася паніка. І лише дурень був, як завжди, спокійним і світлолицим. Він стояв біля самої води, дивлячись на схід сонця. І раптом люди побачили, що від його серця виходить смуга золотистого світла і, подібно мосту, простягається над морем до лінії горизонту. Один за одним вони почали підходити до дурня і просити допомоги. Сміло ставайте на золоту смугу та йдіть по моїй сонячній вервиці, як по мосту, сказав він. Але пам'ятайте, ніхто не повинен спішити врятуватися швидше, відштовхуючи ліктями інших. Ніхто із тих, хто став на міст, не повинен зупинятися для відпочинку, якою б сильною не була ваша втома. Міст може витримати лише потік людей, які рівномірно рухаються. Найменша зупинка створить підвищене навантаження в одному місці, і моя сонячна вервиця може розірватися. І ще одна умова, якої необхідно дотримуватися кожному. Ніхто не повинен брати з собою ніяких речей і продуктів. Іти так, як вас застало стихійне лихо. Останній, хто замикатиме ланцюг, нехай затримається на тому березі і потримає сонячну вервицю, щоб я також перебрався вслід за вами на берег, закріпивши свій кінець за прибережну скелю. Цього не може бути, говорили одні. Нематеріальне світло не може витримати тисячі людей. Чи не краще нам рятуватися своїми силами, підіймаючись на скелі кожному по своїй стежині? Можливо, вода не дійде до вершини гори. Ми не можемо відправлятися в путь без їжі і одягу, а тим більше без рятувальних пристосувань. А раптом твоя вервиця обірветься, і нам ні за що буде вхопитися в морі, говорили інші.
Але нам нічого іншого не залишається, як тільки скористатися мостом дурня. Він нас змушує прийняти ці дурацькі умови. Дивіться, вода уже підійшла до порогів наших будинків. Так міркували треті, найрозумніші і практичні. Доведення розумних переконали всіх. Людський ланцюг почав рухатись по золотому мосту через море. Кожен ревно слідкував за тим, хто йшов попереду нього. Чи не відірвалися вони занадто далеко? І якщо це сталося, то позаду підіймався шквал обурень і невдоволень. Але майже ніхто з тих, що йшли попереду, не озирнувся на того, хто йшов позаду нього. Не подумав запропонувати допомогу, якщо вона знадобиться в дорозі. Кожного острів'янина хвилював лише його власний порятунок. Коли вся людська черга зникла за обрієм, серце дурня стало знебагати під тяжкістю золотого моста. Він задихався від болю, але молився за благополучний перехід своїх співвітчизників. А люди все йшли і йшли над бурхливим морем, не відчуваючи часу. Бо у золотому потоці він перестав сприйматися людською свідомістю. Коли вдалині з'явився берег, міст почав розгойдуватися від радісних криків і стрибків людей. Перші вже бігом бігли до материка, задні наступали їм на п'яти, сварячись і докоряючи один одному у неквапливості. Кожне гойдання сонячного моста різким болем відображувалося в серці дурня. І коли перші острів'яни вистрибнули на берег, він майже втрачав свідомість від цього болю. Нарешті на берег з радісним вигуком вистрибнула остання людина, яка замикала ланцюг, відштовхнувшись ногами від мосту. Вона рвонула вслід за всіма, зовсім забувши прохання дурня потримати вервицю до його приходу. Не згадали про це і врятовані люди, які йшли вглиб материка. Насправді, кому потрібен дурень, який залишився на острові і якого ніхто ніколи не сприймав всерйоз?
Золота смужка світла ковзнула по блакитній гладі моря, яке заспокоїлося, і почала швидко скорочуватись, бо була не закріплена і відкинута останнім острів'янином. Дурень відразу відчув, що сталося. Сонячна вервиця, віддавши всю свою енергію людям, що йшли, і вібравши в себе їх страх, нетерпіння, метушливість, різко скоротилась, подібно тятиві лука, вдаривши дурня в саме серце. Удар був настільки сильним, що людське серце не витримало і розірвалось на тисячі сяючих частинок. Наступна хвиля змила його охололі останки в море. А над затопленим островом ще вдовго висіла сяюча хмарка золотистого світла. Але цього вже ніхто не бачив.